Вітання глядачам каналу. Сьогодні розглянемо, як Путіну допоможе новий міністр оборони Андрій Бєлоусов і нескінченна війна як головна ідея. Росія продовжує повномасштабну війну в Україні, прагнучи окупувати якнайбільше територій. За цей час від планів "Київ за 3 дні" Кремль був змушений відмовитись, так як опір українських військ та активна підтримка Заходу відіграли свою роль. Але мета путлера, зважаючи на все, колишня – захопити Україну настільки, наскільки це можливо. Через численні санкції, нерозуміння того, як побудоване українське суспільство, та власну недалекоглядність на Москві були змушені на ходу змінювати тактику. Російська економіка мілітаризується, репресії стають дедалі масштабнішими, а в Кремлі почалися процеси розбудови уряду. Очевидно, Росія готується до затяжної війни, в якій можливі як мляві бойові дії на фронті, так і спроба повністю заморозити конфлікт. Росія, очевидно, готується до війни на виснаження. Про це свідчать останні перестановки в уряді РФ. Замість Шойгу Путін призначив у Міноборони Андрія Бєлоусова, фігуру, яку найменше бачили у військовому командуванні, оскільки Бєлоусов – економіст. Нового міністра оборони РФ називають не лише рахівником. Він перш за все представник воєнного кейнсіанства, ідеї регулювання економіки державою, а у випадку РФ регулювання для потреб перш за все армії. І Бєлоусов, і його батько, доктор економічних наук, спеціалізувались на мобілізаційній економіці. Аналітики сходяться в тому, що Бєлоусова призначили до Міністерства оборони для того, щоб ефективно витрачати та рахувати гроші. Виникає лише одне питання: чи буде Бєлоусов розвивати корупційні схеми, чорні схеми, чи він з ними буде боротись? Тут цікаво, якщо він розвиватиме, то нічого не зміниться. Він деякий час проіснує, а потім його теж з'їдять, тому що підставлять або вб'ють. Існує думка, що Бєлоусов стане головним по тилу і не ламатиме стійку корупційну конструкцію російської оборонки, яка, незважаючи на всю очевидну незаконність, тримається і приносить свої результати. Він аж ніяк не корумпований управлінець, як усі зараз кажуть. Відповідно, красти будуть і при ньому, але на своїх попередніх постах він не був дуже ефективним. Можна сказати про те, що це, можливо, найкращий із найгіршого вибір Путіна, і навіть після переналаштування зовсім не факт, що російський уряд збудує ідеальну мілітаризовану економіку. Тим не менш, той факт, що біля керма Міністерства оборони поставили економіста, явно вказує на те, що Путін врахував помилки минулого і не має наміру більше брати Київ за 3 дні. Москва активно перебудовує свою економічну політику, на що досить прозоро натякнув той самий Пєсков, заявивши, що дуже важливо інтегрувати економіку сектору безпеки в економіку всієї країни, щоб це відповідало динаміці поточного часу. Бєлоусова не питатимуть про те, з якого боку обходити Харків чи на якому напрямку розпочати наступ. З нього вимагатимуть гроші. Він відповідатиме за те, щоб вся російська економіка рухалась військовими рейками, щоб вона стала драйвером економіки в цілому, і громадянська економіка не просідала, а навпаки росла за рахунок військової економіки. І, звісно, щоб ефективно видоїти з російського бізнесу всі гроші. З усього, що відбувається сьогодні у російському уряді, очевидно, Кремль готується до війни на виснаження, йде боротьба за ресурси, і в кого їх більше, той може диктувати умови.
Поки Україна шукає ресурси у союзників, намагаючись налагодити власне військово-промислове виробництво, Росія користується лазівками у санкціях, культивує контрабанду та налагоджує контракти з країнами-вигнанцями на кшталт КНДР чи Ірану. Той факт, що Путін нарешті вирішив рахувати гроші, говорить про те, що він планує воювати доти, доки це можливо. Російському диктатору перш за все вигідно, щоб війна тривала якнайдовше, тому що вона – це вирішення всіх його проблем. Поки Росія воює, можна не відповідати на запитання, не проводити реформи та посилювати тоталітарні механізми, давлячи на суспільство. З іншого боку, Кремль не цурається ідеї захопити Україну. У цьому ключі політику Росії можна, як і раніше, називати опортуністичною, йти до мети, використовуючи всі можливості, які можуть виникнути. Зрозуміло, що його ідея – це знищення України як незалежної держави, і з цього погляду справді йдеться про те, щоб продовжувати війну до так званого виконання цілей спеціальної військової операції, яких ніхто не знає, але всі чудово розуміють, що йдеться про демонтаж України та геноцид українського народу з огляду його самоідентифікації як українців. Але окупація України – це, можливо, лише проміжний етап. Москва недарма постійно повторює наративи про колективне зло, вісь якого весь час переміщується від Берліна до Вашингтона, для того, щоб виснажити українське суспільство, так і західні ресурси. Путін, очевидно, поставив завдання побудувати російську економіку таким чином, щоб війна могла тривати не рік і не два, але втілити свої масштабні плани за своє нікчемне життя йому навряд чи вдасться. Поки США не надавали нам допомоги, росіяни мали вікно можливостей. Зараз у них фактично це вікно закривається. Воно закриється повністю десь у червні, коли українська армія матиме достатньо боєприпасів, ракет, бомб. А ще F-16, можливо, нарешті прийдуть, і друга половина року не так розвиватиметься, як собі планували росіяни. Можна поставити економіку на військові рейки, можна завозити контрабандою відносно невелику кількість імпортних мікроелементів, можна продавати нафту, використовуючи тіньовий танкерний флот. Але все це важко протиставити великій кількості сучасної зброї та санкціям, які мають свій ефект. Війна, безумовно, вже сьогодні перебуває на стадії виснаження і, судячи з перестановок у Кремлі, буде такою і надалі. І Росія дедалі більше показує світові, що обирає політику ізоляціонізму та мілітаризму. Для України це однозначно один із чисельних серйозних сигналів, але також це сигнал для Заходу, який періодично порушує тему переговорів. Стає все очевиднішим, що з Москвою у її сучасному вигляді вести якусь дипломатію просто немає сенсу. Росія остаточно самоізолюється і намагатиметься масштабувати війну, розширити її формати, паралельно перелаштовуючи економіку на функціонування в гостродефіцитних форматах, так чи інакше здатних забезпечувати різке нарощування мілітарної складової. У будь-якому випадку немає жодних варіантів, що Росія повернеться до адекватної участі в глобальних процесах, і тому будь-які переговорні формати неможливі. У такій ситуації проглядається перспектива того, що в якийсь момент західні союзники України зрозуміють, або сьогодні українські військові одержують все, що необхідно, та розіб'ють російську армію, або рано чи пізно російська армія зайде на їхню територію. І судячи з активізації Штатів та Європи у питаннях отримання зброї, основні гравці на міжнародному полі починають це розуміти. Тому очікувати, що московити одумаються, зовсім не варіант. Вони розуміють тільки силу, страх і страждання. А щось зміниться лише тоді, коли їм буде дуже боляче. Радує, що Захід це теж зрозумів. Тому очікуємо, що боляче оркам стане вже скоро, та вони всі понесуть гідне покарання. Усім бажаю перемоги, а головне – бережіть себе.